Новий початок нас уже чекає, але у серці страху нема, бо в єдності наша сила. Бейблейд уперед нас веде. Не відступай і не здавайся, за те, у що віриш, твердо змагайся. Шлях від падінь до перемог. Бейблейд вибух, еволюція. Не відступай і не здавайся, за те, у що віриш, твердо змагайся. Шлях від падінь до перемог. Бейблейд! Бейблейд, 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 вибух! Бейблейд, Бейблейд, вибух! Еволюція!
Бейблейд. Вибух. Еволюція.
Sonic prime. Непереможна сила, еволюція, серія 4. Відважний матч. Ага, де це я? А? Ти мене предал, Сонік. Волтраєко, але ж я. Вибач. А що? А що це все означає? І ти, і ти. Друзі, наступаємо на нього. А, ні, Волтраєку, не покидай мене. А, Сонік, що таке? О, фух, це просто сон. А, динь. А, ой. Волтраєку, ти мене не покинув. Він тебе і не покине. Він не живий. Так, дітки, вставайте. Сьогодні відважний матч. Збирайтесь, скоро їхати. О, ура! Волтраєку, ти чув? Відважний матч. Ура, ура, ура! Здравствуйте всем! З новим з першим, неважно, з яким це днем зими. З першим чи не з першим. Але все одно костюмчики знайшли собі. Я навіть рахунок підготовив. А в цьому костюмі навіть якось жарко. Зустрілись дві команди. Да, ось дві команди. Ну що, я готовий. И я, только не подводить. Итак, последним сражаются тільки капітани Стів проти Робоемі. І так, Робоемі перша вибирає. Міньйон вперед. Пішов.
Братик Сонік. Наступним вибереш мене. Рахунок 0-0. Бррр, перша битва. Готові? Почали. Три, два, один. Уперед. Піла, запуск. Уперед. Індіанський запуск. Индианская защита. Гострый удар. Зря ты сюда довел. Цепочки, давай. Ось так от. И волк остановился. Молодець, Інді. Тільки в наступний раз треба його сокрушити. А, о ні, Волт, зберись. Токовий запуск. Цепочковий запуск. Бррр, друга битва. Готові? Почали. Три, два, один. Уперед! Токовий запуск! Уперед! Цепочковий запуск! Сразу же цепочки! Він програє! Ні, не сьогодні! Молниевой удар! Да! Цепочки на бортиках! Він чіпляється за бортики. Що? И он потерял контроль, что? Острый удар! Разноцветный окрас! Синий! Индианская защита, хоть защищайся! Но я не отступлю. Давай, цепочки! Що? Як ти міг програти? Ва-ва-ва-ва.
Отже, братик Сонік переміг. Одне очко команді Бейгома. Да, молодець. Ой, а ми ж за себе вболіваємо. Ахахаха. Ну да, звісно, за себе. Як ти міг програти? Але прости, як? Ну нічого. Наступний це хто ж? О, Наклз готовий до бою. Ого, Наклз готовий до бою. Вибери мене, вибери мене. І Тейлз. А, ну чого не мене? А, заспокойся, Сонік. А, чого не мене? Поки що виграє команда Бекасов. Граємо до 4 очок. Ой, до 5. Перша битва. Я бачу, у тебе новий бей. Так, Зет Ахілес. Вражає, правда, сам з татком зробив. У Туреччині мій татко живе. Sonic prime непереможна сила еволюція. Sonic prime непереможна сила еволюція. Готові, почали. Три, два, один. Уперед! Пустинний запуск. Давай, Тейлз, давай! Стійте, ви ж йому мішаєте. Уперед! Зет, Ахілес, запуск. Пустинная защита. Ось так от, ось так от, по заслугам його. Не сьогодні. Хвостатий повітряний удар. А тепер винеси його броском Зета Ахіллеса. О, як? Ось бачиш, Сонік, братик, ми його відвлекли, і він програв. Ні. Тинь-тинь. От я його хвалю. Молодець. Дякую. Одне очко команді Роба Емі. Тобто вогняні мечі. О, ні, Мангарактавор, як ми програли. І хто наступним? Вибери мене, вибери мене. Сонік. Так, він вибрав мене.
Так! Всем привет! Да, Соник, привет! Соник, давай! Ой, Сонік, що він за шоу тут устроїв? Наступний дикий Наклз. Я його достаточно прокачав. Прокачав, кажеш, але я теж Волтраєка прокачав. Вперед, вперед! Сонік, головне, не торопись, а то можеш програти. Legend Спрайзен уперед. Супер якорь. Перша битва. Готові? Почали. Три, два, один. Уперед! Уперед! Суперякорний запуск! Суперякорь активировать! Как раз для нового прийому пора. Пружинистая атака! Ого! Ця сила Соніку дає більше змоги атакувати супернику. Тобто йому, тобто Соніку не важно. Висхідний бросок. Хлист Спрайзена. О, як я не мог програти? Мог. І одне очко команді вогняних мечів. Команда Робоемі поки що перемагає. У кого більше очок, то і переможе. Ось бачиш, Сонік. Ти недостаточно тренувався. Може, й так. Наступний Шедл, братик. Шедл, братик, от дивись на нього уважно і слідкуй. Та що він там може? Міні, ой, перчатковий Сонік. Вперед, вперед. Перша битва. Готові, почали. Три, два, один. Уперед! Уперед! Резкий удар! Штормовой бросок. Получай!
А, хлист Хоросуда! А, давай! Торнадо штормовая защита! Так и будешь всю жизнь, вот так от треба. Бей сильнее, еще! Еще! Ось так от. Треба закінчувати. Шедл, братик, одне очко, рахунок 1-0. Чи зможе команда Бекасол, ой, Бейгома вирватися вперед? Чи вогняні мечі переможуть? Бам-ба! У наступній серії. І так, Шедл проти перчаткового Соніка. Ого, сокрушительна перемога. Дальше йдуть Стів проти Робоемі. Але в конце Робоемі, ого, стала у наступній серії Sonic Prime непереможна сила. Капітан проти капітана. 3, 2, 1. Уперед.